Багато хто пророкує величезну повномасштабну третю світову. Чи буде ця третя світова?
Там буде не до Третьої світової, там повністю перебудується матеріальний світ. Розумієте, практично десь в 30-му році входимо в той світ правди, добра, любві, взаєморозуміння між людьми. Матерія як такова не то, що зникає, а неважливо абсолютно. Зброя не буде працювати, розумієте? Це зовсім інше суспільство. Це суспільство вже на духовному рівні буде. Ті, хто не сприймає його, підуть на перевтілення, щоб в наступних втіленнях своїх вже прийти сюди з розумінням того, що відбувається.
Але до 30-го року Трамп ще трохи покерує. Він там може таке накерувати.
Ні. Вже в цьому році його почнуться такі проблеми, десь березень, квітень. У його будуть проблеми такі, що ой, чи Америка його видержить, витримає, його викинуть, по-моєму. <laughs> Там буде свої проблеми, абсолютно свої. От що таке Трамп? Пробачте мене, ну це лялька в руках тих сил, які керують цим світом. Це просто смішно, розумієте? Звідси Трамп. Що таке Трамп? Я не хочу навіть говорити.